Мене звати Пажера Анна, я активістка, яка виступає за визволення наших хлопців з полону, а саме Маріупольського гарнізону, а саме полку Азов.
Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Під час боїв в Маріуполі, ми всі знаємо про ці бої, був, перебував там мій друг, і там ще деякі мої знайомі були. Тому ця тема торкнулася мене особисто. Я знала, що він поїхав туди ще до початку повномасштабного вторгнення, ще в січні місяці, наприкінці січня. І він, в принципі, знав, що буде повномасштабне вторгнення. Він поїхав в Маріуполь в складі полку Азов. Він з чотирнадцятого року воює. І все. І потім, звичайно, що ми підтримували зв'язок, ми всі з ним спілкувалися, всі його близькі, всі його рідні, друзі. І вже останній дзвінок був від нього, коли він виходив прямо з Азовсталі, уже виходив в почесний полон. Десь у мене було відчуття, що не буде трьох-чотирьох місяців, які обіцяли хлопцям. І я розуміла, що треба, треба починати боротьбу за нього, за нього, за його побратимів. І таким чином я почала займатися акціями, займатися... Спочатку просто шукала якусь інформацію, а вже потім по ходу справи я зрозуміла, що треба вести більш таку активну діяльність Україною і навіть світом. І тому вже і за кордоном проводила акції, і за кордоном виступала. І тому, звичайно, зараз проводжу акції в Одесі, тому що тут проживаю.
Я нагадую, вони виконали, виконали наказ берегти життя, а їх життя не зберегли. Понад дві тисячі родин дочекалися свого захисника у труні. Попрощалися з ним назавжди.
Півтора року взагалі нічого не говорилося. Взагалі мовчали по телебаченню, як ми бачимо, нічого не говорилося. І це найбільше дратувало, що коли відбувалися події в Маріуполі, всі кожен виходив і кричав, в сторізах виставляли, гуляючи говорили, що ми Азов, ми Азов, та я Азов. Коли хлопці опинилися в такій повній біді, всі чомусь замовкли і по телебаченню про це не говорилося. І цими акціями ми якось розштурхали, що нагадуючи тим, що наші рідні, наші близькі в полоні знаходяться.
Це визволителі української землі. І тому ми звертаємося до всіх, звертаємося до нашого суспільства, до нашої влади, до всіх міжнародних організацій, аби вони не мовчали, тому що наші близькі два роки в полоні, два роки в пеклі. Це Неможливо, скільки людський організм може витримати.
І я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день вона дещо образа якась є. Ось коли гуляєш, наприклад, містом і бачиш оці задоволені обличчя, і вони десь так, ось чому ви ввечері на Дерибасівську виходить дуже багато народу відпочивати, на акції та настільки людей не приходить. І звичайно, що іноді люди ще й досі продовжують розчаровувати. Здається, що ти ходиш по замкненому колу, і воно реально, і ти не можеш звідти, от, наприклад, навіть візьмемо тих самих полонених, немає обмінів, немає ніяких звісток про наших. І, звичайно, що приходиш і ти розумієш, можливо, я взагалі все не так, можливо, взагалі не треба нічого робити. Що треба робити? Хіба для того, щоб виходити і підтримувати наших оборонців, треба, щоб почалися більші обстріли? Тобто ось такі якісь питання сама я собі задаю. Але я себе навчилася швидко приводити до ладу. Я розумію, що там їм набагато важче, ніж мені. І, ну, звичайно, що справляюсь, сиджу вдома, я зачиняюся вдома, п'ю каву, думаю, можливо, там можу плакати, я не знаю, що там я можу собі робити. На ранок я збираюся, як свіжа копійка, і далі йду працювати, далі йду боротися. Якщо дійсно важко буває, особливо коли ось обстріли, ми не спимо ночами, плюс ще треба ось таку діяльність робити, то, звичайно, звертаюсь до психолога. І раджу всім звертатись до психологів, якщо вам важко, в цьому немає нічого такого, це класно, коли ти можеш почерпнути якусь силу від іншої людини і отримати допомогу. Найголовніше – це чути оці слова підтримки від військових, тому що вони, як ніхто, розуміють тих, хто там знаходиться, особливо обміняні військовополонені, які приходять на наші акції. Я ще як психолог працюю з військовими і можу сказати, що в них іноді така є сила, така міць, якої ще нам всім треба цивільним повчитися в них. Ті, хто повертаються з полону, звичайно, в них взагалі відрізняються очі. Вони абсолютно і з таким трепетом намагаєшся з ними спілкуватися, з вдячністю. Кожен військовий хоче чути вдячність і справді щиру подяку за те, що вони пережили. І ми ніколи не зможемо їх зрозуміти, бо ми не пере, не, ми не прожили це. На жаль, ми це не, ми не зможемо ці відчуття їхні переживати, але хоча б можемо їх якось підтримати. І видно, звичайно, що в очах читається ось цей біль і Ця, цей, ця війна, цей полон, вони будуть з ними нас протягом усього життя. Ніякий психолог, ніякий реабілітолог не зможе стерти пам'ять. Хочеться, щоб люди, коли бачать людину у військовій формі, щоб вони хоча б, хоча б підійшли і сказали просте дякую за те, що ти нас захищаєш. А військовому більше і не потрібно. Тому, звичайно, ті, кого обмінюють, вони такі молодці, вони сильні, вони тримаються. І це, звичайно, що надихає разом з їх, разом з їхньою підтримкою, тому, звичайно, що боремося.
Так не має відбуватися. Поверніть наших героїв! Волю захисникам Маріуполя! Волю захисникам Маріуполя! Слава полку Азов! Слава полку Азов! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Наші рідні два роки в пеклі! Наші рідні два роки в пеклі! Волю гарнізону Маріуполя! Волю гарнізону Маріуполя!
Війна – це завжди запах крові, війна – це смерть, війна – це зру-, розрухи, війна – це смерть дітей, війна – це смерть молоді, е, дорослих. Це, м, те, що на сьогоднішній день відбувається, на мій погляд, це винищення української нації. Але в нас є особливий, такий особливий дар, який, напевно, є тільки в українців – виживати. Ми вміємо жити, ми не будемо ставати на коліна, ми... Ну, тому що, напевно, нас, ми горді, ми сильні, ми мужні, ми завзяті, ми вміємо об'єднуватися. Коли ми хочемо, ми вміємо об'єднуватися, але коли ми хочемо. Тому, звичайно, що війна, е, війна – це завжди страшно. І хотілося б, щоб вона швидше закінчилась, і не просто закінчилась, а закінчилась нашою перемогою. І я, звичайно, що знаю, що це так і відбудеться. Повернуться полонені, закінчиться перемогою війна, повернуться наші хлопці з війни. І ми будемо вже відбудовувати знову ж таки нашу сильну, вільну країну. Я би хотіла б, о, ну, реабілітовувати хлопців, реабілітовувати свого друга, реабілітовувати тих, хто повернувся з полону, з війни. Тому присвячу себе саме цьому. Обов'язково напишу книгу, яка буде присвячена моїй боротьбі, тому що це буде дуже інформативна книга. Я думаю, що вона стане бестселером. Про очікування, про обміни, про е, акції, про всю боротьбу, про ООН, про всі ці організації. Це буде величезна книга. І, е, і напевно, ще жити, насолоджуватися життям і допомагати насолоджуватися життям тим, хто нас обороняв.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Дякую вам!